До двадцятої нуль нуль.
Ага, конечно. Сумніваюся, що ми на вечерю хот-доги дадуть нас. <coughs> Що там робить? Я ж так привикла їздити на цій штуці, як на трамваї.
Мгм.
Ну, це краще, тут якось не боїшся.
Там просто ця штука якось так. <clears throat>
Угу. Як джампінг.
А тут все повністю опустилося і не так страшно, що воно відклониться. І ти за ним <laughs> шуганеш.
Угу.
М, яка траса. А ну, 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 ну. Теоретично не дуже. Ж- Ну, мама кричить, дівчинка чи очі закрила і так кайфує. Які високі сосни.
Я щас психану.
Що таке?
Нічого. Мені просто місце все закінчиться, я удалю гру якомусь Діану. Просто зараз стільки, ну, коротше, чим більше часу проходить, тим більше додатки займають місце. І тим з більшим, і- з більшою пам'яттю треба телефон купувати. Вайбер мені постійно пише.
Бля, можеш покататися на такому? З Діаною. <laughs> Трішки адреналінчику. В принципі, я думаю, плюс-мінус безпечно. Навряд чи вона вробила, що небезпечно.
Сто процентів.
Це вони з дітьми навіть ходять. Що дітей пускають, таких мал... Ти б бачив, там маленькі прям.
Угу. Там пристібнуть, я думаю, що це дуже не...
Ну, наче не так швидко, як американські горки.
Ну, тут немає додаткового прискорення, я так бачу. Ну, ну.
Угу, що вона сама машинка ця. Механічна, а не електрична.
Може, нагору туди піднімає, може, там і є якесь, ну, сто процентів.
Угу. Ну, щось є.
А вниз як спускаються, то...
Це типу як потяг щось.
Угу.
Ну, офігенно так хоч.
Ай-яй-яй, який.
А?
Увесь Буковель.
У Буковелі є все для активного відпочинку. Запрошуємо вас у мандрівку на квадроциклах на гору Долмас або на полонину Плоска.
Цікаво, скільки домиків в Паляниці коштують? Ну, не в самій Буковелі, а в Паляниці.
Драйвова подорож спеціально розробленими
Я думаю, що
Це мене
маршрутами подарує незабутні
теж...
нормально.
Угу.
емоції та враження від краси гір. Квадроцикли знаходяться на площі біля ресторану «Нумо», неподалік від Малого озера.
Ну, там є, типу, місцеві жителі. Там написано, що населення шістсот людей.
Графік роботи з дев'ятої до дев'ятнадцятої
Але,
Може і так.
години.
але напевно, там, напевно, може реально з цих шістсот людей багачів багато. З маєтками. Хоча не знаю, треба подивитися.
Я не цікавилась.
Ну, мені здається, якщо ти багатий, то ти построїш собі домик <laughs> біля Буковелю.
Я думаю, що там, ну дивись, багаті, вони всі хочуть, щоб в них був кухар, покоївка.
Угу.
Я вважаю, що якраз місцеві у Паляниці це ті, хто
Місцеві.
обслуговуючий персонал більше. Ну, ті ж водії, ті ж гіди, ті ж...
Так, але, але не всі там багаті прям, ну, не обов'язково прям багаті, багаті, якісь олігархи, але так плюс-мінус багаті. А ще можуть, е, ну, типу, не обов'язково їм постійний там Не знаю, коротше. Ну, типу, якщо вони приїжджають рідко. Ну, може, якщо ти, наприклад, навіть не багата, там середньо.
Гості курорту Буковель. Запрошуємо скористатися оглядовим витягом номер чотирнадцять, що досягнути
А, цілих три такі ось е, кружавчики.
майданчика. Нижня станція витягу розташована біля
Одну ми проїхали, я думала,
Ага.
платформи номер чотирнадцять.
там все, а, а тут ще два.
Графік роботи витягу з дев'ятої до дев'ятнадцятої тридцять.
Угу.
Велика траса.
Може, Діані запропонувати спробувати?
Запропонуй. Може, вона погодиться.
Вона виглядає плюс-мінус норм. Та ну і діти катаються, блін, що. Значить, нормально. <laughs> Для маленьких прям людей.
Так.